Всім доброго дня! Буду запікати коропа в сметані. Беремо 2 коропа, 2 морквини, 2 цибулини, 1 солодкий перець, 300 мг сметани, приправу до риби і сіль за смаком. Почищену рибу нарізаємо шматками. Шматки риби солимо і обсипаємо приправою. Залишаємо рибу маринуватися на 2 години. Моркву натираємо на терці, перець нарізаємо кубиками, а цибулю подрібнюємо. Спочатку підсмажуємо цибулю до прозорості. Додаємо моркву і смажимо до пом'якшення. Далі додаємо половину сметани, солимо за смаком і тушкуємо 5 хвилин. Зажарка вже вистигла і додаємо порізаний перець. І перемішуємо. Коропи перекладаємо у форму і начиняємо вистиглою начинкою. Рибу зверху змащуємо сметаною, та що залишилась. Накриваємо кришкою і запікаємо в духовці при температурі 175 градусів приблизно 45 хвилин.
За цим рецептом короп в сметані виходить дуже смачний, соковитий і ніжний. Пробуйте, готуйте і всім смачного!